Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi к'ю п'ять. Так, дивимось по опису. Так, тринадцятий рік, повний привід, два нуль бензин, автоматична коробка, двісті тридцять чотири пробігу, повністю обслужена, сертифікат є, нова шторка, замінена цепка, масло, фільтра, повний ремонт підвіски, перепрошивка мови, зимова гума, повна комплектація. чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, тут контакти і він-код фіксую. Так. Так, з вигляду темно-коричнева шкірка. Є панорама, дуже тонована, тому погано видно. нісан кашкай. Так, Кашкайчик. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять пробіг, ціна десять двісті. Не фарбована. Mazda сі ікс п'ять, темно-сірий колір. Це є тринадцятий рік, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат, сто сорок дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Є сертифікат, бачу. Dacia Duster.
дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, один і п'ять дизель, чотирнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім. Дев'ятий рік, два і два дизель, повний привід, двісті одна тисяча пробігу. Акустика Bose, десять п'ятсот по вартості. Контакти бачимо. Є передні парктроніки, шкіряний салончик з форкопом та парктроніками. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок пробігу. Ціна десять двісті п'ятдесят. Тут бачимо контакти до власника. Так, по салону я вже нічого не покажу. Так, друзі, є в одному ряду декілька класних кросоверів, покажу вам всі по порядочку. Значить, перше Honda сі ар ві. Це тринадцятий рік, повний привід, два і два дизель, сто шістнадцять пробігу всього. Ціна дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тут все решта почитаєте. Він код погано видно. Так, вже трошки темна пора. <clears throat> Це після авторинку. Тільки трошки звільнилися, майже п'ять годин вечора. Тому по салону навряд чи вам щось вийде показати. Комбінований салончик видно, підігріви видно. Парктроніки також є. Швейцар-, швейцарські, до речі, номера. Так. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, сто дев'ятнадцять заявленого пробігу, ціна дев'ятнадцять тисяч доларів. Максимальна комплектація. Пробіг, пишуть, сто відсотків оригінальний і без підфарбувань. Така машинка. <clears throat> Так, ну, звичайно, що не можу не показати нісан кашкай. Такий він симпатичний, біленький.
Так, що у нас тут по опису? одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок пробіг, ціна десять тисяч чотириста доларів. Семимісний, до речі, з камерою заднього огляду та панорамним дахом. Контакти є. Постараюсь заглянути по салону. Дуже погано видно, вибачайте. Кого цікавить, телефонуйте, власник точно надасть вам більше фото, відео. Значить, Kia Sorento. Рідко зараз зустрічаємо, насправді. чотирнадцятий рік, максимальна комплектація, повний привід, два і два дизель, сто вісімнадцять пробігу, ціна двадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти, пробіг пише, що оригінальний сто відсотків. Кого цікавить, телефонуйте, ми обов'язково для вас перевіримо, чи це дійсно правда. Е, так, по салону. Салон шкіряний, вроді би чорний. Така машинка. Так, кашкайчик червоного кольору. Є у нас замовники, які тільки хочуть червоний автомобіль. Це спеціально для них. Це одинадцятий рік, два і нуль дизель. Автоматична коробка передач. Тут, до речі, звичайний гідротрансформатор, японський Aisin. Пробіг всього сто дев'яносто шість тисяч, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти до власника ось тут. І шкіряний салон з підігрівами, до речі, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Всім дякую за перегляд.